На кордоні між Мексикою та США. Цьогоріч його перетнули тринадцять мільйонів людей. Також в десятці головних міграційних коридорів кордон між Росією та Україною, який з початку року перетнули близько шести з половиною мільйонів мігрантів.
Невід'ємною складовою успіху бізнесу є ефективне управління фінансами. Відстежуючи тенденції ринку банківських послуг, УКРІНБАНК розробляє інноваційні продукти для малого та середнього бізнесу. Поточної осені банк запропонував клієнтам новий депозитний вклад «Довіра».
Преимуществом вклада для юридических лиц доверия является высокая процентная ставка до семнадцати с половиной процентов годовых сроком на три месяца с возможностью досрочного расторжения. При досрочном расторжении клиент не теряет проценты. Выплата процентов происходит за фактический срок нахождения средств во вкладе по специальной ставке.
Щойно Нацбанк обмежив в Україні готівкові розрахунки граничною сумою сто п'ятдесят тисяч гривень, спеціалісти банку розробили новий тарифний продукт «Нотаріус».
УКРІНБАНК предлагает новый тарифный продукт «Нотариус», в котором предусмотрено депонирование денежных средств на счете для осуществления сделок купли-продажи, требующих нотариального удостоверения.
Завдяки виваженій маркетинговій політиці УКРІНБАНК ретельно враховує інтереси своїх клієнтів, а бізнес, випробувавши якість сервісу, схвально оцінює старання банкірів.
На протязі вісімнадцяти років я не бачив іншого банку, який міг би бути більш привабливий, чим для мене, для моєї компанії, чим цей банк. Вони не тільки обслуговують тебе як клієнта, але й надають поради відповідно до тієї діяльності, яка є в тій чи іншій компанії.
Зазначимо, згідно з рейтингом кращих п'ятдесяти фінустанов України, експерти визнали банк одним з лідерів з обслуговування юридичних осіб.
У вересні телеканал Новин двадцять чотири і сучасний європейський бренд Prestigio щодня дарують глядачам планшети нового покоління Мультипад, восьмидюймовий дисплей, джі пі ес, три джі інтернет, стильний шкіряний чохол і два роки гарантії. Дивись телеканал Новин двадцять чотири, дочекайся кодового слова і відправ його на короткий номер сімдесят один шістдесят. Розіграш.